Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог та політичний консультант. Ви на каналі Клочок Тайм. І якщо ви не знали, яку ще підлість може підготувати нам Угорщина, то я приніс для вас відповідь на це питання. Адже уряд Угорщини намагається просто зараз в суді оскаржити рішення Європейського Союзу про використання доходів від російських заморожених активів на користь України. Тобто, ви розумієте, в самий розпал російсько-української війни, коли Російська Федерація щодня завдає ударів по цивільній інфраструктурі, чинить свої злочини, от буквально сьогодні завдала масованого ракетного обстрілу, багато загиблих, багато постраждалих, і от в цей час Угорщина завдає такого удару в спину Україні. Мало того, що вони блокують членство України в ЄС, мало того, що вони блокують, ну, принаймні намагаються блокувати виділення європейських коштів на підтримку України, мало того, що вони намагаються заблокувати постачання зброї Україні. Пам'ятаєте, так, коли лобісти Орбана їздили до Вашингтона та переконували там конгресменів та представників команди Трампа, що не варто зброєю Україні допомагати, і десь це навіть спрацювало, як ми зараз бачимо, так вони вирішили ще й вберегти російські заморожені активи. І якщо ви зараз подумаєте, ну, можливо, ми їх спровокували, можливо, це все через те, що Україна завдала удару по нафтопроводу «Дружба», і тепер вони мають якісь там енергетичні проблеми, і що насправді, ну, це десь наша провина, то ні, любі друзі, як пише угорське видання «Портфоліо», вони подали цей позов ще в липні місяці, тобто до того, як взагалі трапився оцей удар по нафтопроводу «Дружба». Виявляється, ну, вони спрацювали на випередження. Мабуть, угорська таємна поліція, їхня розвідка дізналась, що наступного місяця Збройні сили України будуть завдавати такого удару по нафтопроводу і вирішили зіграти на випередження. І це досить таки серйозне питання, тому що воно стосується мільярдів євро, які отримує Україна від оподаткування російських активів, від отримання їхніх прибутків. І так, звісно, європейське законодавство, судочинство, воно таке досить довготривале, і цей процес може тягнутись якийсь час, може тривати навіть роками, і Угорщина може не отримати бажаного результату.
Але разом з тим вони будуть під цим приводом намагатись блокувати інші рішення на користь України. Тобто вони в цьому плані діють абсолютно системно. Треба чітко розуміти, що Угорщина – це боязка версія Російської Федерації. Вони чинять все те ж саме, що робить і Росія, крім того, що вони не нападають військовим шляхом на Україну, тому що усвідомлюють для себе, що отримають тягла. Але якщо подивитись в ретроспективі, що вони роблять, що вони робили і, я думаю, планують робити. Вони публікували і фейки в підручниках з історії про Україну, і проводили агресивну культурну експансію на Закарпатті, і незаконну паспортизацію населення там проводили, влаштовували різні провокації в об'єднаних територіальних громадах, на засіданнях там селищних, районних рад, піднімали угорські прапори, включали угорські гімни і так далі. Вони фінансують оці всі сепаратистські рухи на Закарпатті, які там існують. Нещодавно Ес Бе У викрила їхню агентурну мережу, яка перевіряла настрої громадян, як вони поставились, якби угорські війська зайшли на територію Закарпаття, дивились, де там наші якісь військові об'єкти знаходяться, яка чисельність Збройних сил України там дислокується і так далі. Тобто вони підходять до цього питання системно. Тут чітко потрібно розуміти, що будь-які їхні дії – це не є реакція на те, що робить Україна. Це не ми якось не так будуємо свою державну політику, це частина їхніх амбіцій. І ці амбіції чітко зображені на мапі Великої Угорщини, яка висить в кабінеті у Віктора Орбана, з мапою якої він носить шалик, коли ходить на футбол. Це їхні, їхній чіткий вектор спрямування з імперськими амбіціями. І тут вони сходяться в планах з Російською Федерацією про розподіл України. І тому, звісно ж, вони підтримують свого партнера в цьому плані. І тут задача не тільки в тому, щоб нашкодити Україні, щоб завдати удар по нашій боєздатності, по нашій е, економічній спроможності, а й щоб вислужитись перед Путіним, показати йому: Владимир Владимирович, дивіться, ми ваші заморожені активи захищаємо, ми найкращі ваші друзі, кращі навіть за якихось там, не знаю, сербів чи словаків. Вони не роблять скільки, скільки робимо ми. Ну, це, звісно, абсолютна огида, і ми тут сподіваємося, що наші друзі в Європі зможуть з цим моментом впоратись. У нас там ще є друзі. Все ж таки, і їх більшість, треба розуміти про це, і щоб не завершувати на негативній ноті, є й хороша новина. Литва зараз пропонує розпочати технічні переговори про вступ України до Є С без згоди Угорщини.
Вільнюс розіслав країнам ЄС листи, в яких цю пропозицію виклав. Поки що Єврокомісія до цього ставиться скептично, тому що, ну, як вони кажуть, є правила, для відкриття будь-якого розділу переговорів потрібен консенсус усіх держав-членів. Тому треба продовжувати роботу як з Україною, так і з Угорщиною в цьому напрямку. Але мені здається, що настав час все ж таки європейським країнам окремим ініціювати глобальну реформу в Європейському Союзі, щоб відійти від правила одностайності, абсолютного консенсусу до правила кваліфікованої більшості. Тому що, як показує практика, як показує досвід повномасштабної війни, досвід боротьби інформаційної з Російською Федерацією, якщо спиратись виключно на одностайність і на абсолютний консенсус, то ви даєте ворогу е, найголовніший інструмент в свої руки. Йому достатньо всього лише одну країну заангажувати, там лідера цієї країни взяти під якийсь свій контроль, і таким чином можна зруйнувати всю архітектуру Європейського Союзу, європейської безпеки, європейського розвитку. Тобто цінності – це дуже важливо. Бюрократія європейська, її принципи – це має величезне значення, безумовно. Але потрібно бути реалістами і потрібно все ж таки робити цю роботу над помилками. А вам, друзі, що потрібно зробити, так це поставити вподобайку під цим відео, підписатись на цей канал, підписатись на мій канал, посилання на який буде в описі до цього відео, і написати в коментарях, що ви взагалі з цього приводу думаєте, що ви думаєте з приводу діяльності Віктора Орбана та з приводу наших перспектив в руху до членства у Європейському Союзі. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця, і не прощаємось.